Всім доброго дня, вітаємо вас в нашій студії. Сьогодні говоритимемо, друзі, про освіту, вибір майбутньої професії та можливості, які відкриває перед нами Львівська політехніка. Сьогодні до нас завітав отакий, скажімо, особливий гість, так, Бойків Микола Васильович, кандидат технічних наук, доцент, заступник директора з науково-педагогічної роботи Інституту механічної інженерії та транспорту Національного університету Львівська політехніка. Ох, таке довге-довге.
Доброго дня.
Добрий день. Дивіться, ну, приїхали, все добре, так? Налаштовані на таку хорошу розмову з вами. Давай, у нас таке правило, ми звертаємося на ви, але на ім'я.
Так.
Ну, я розумію, що ви людина поважна, так, і кандидат, і доцент, але тим не менше, ну, будемо з вами сьогодні старатися на рівні розмовляти. От, давайте з корабля на бал. Що потрібно знати абітурієнту, так, цьогорічний вступ в Львівську політехніку, як буде відбуватися?
Абітурієнтам для вступу цього року необхідно знати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів від 30 серпня 2024 року внесено зміни до переліку галузей знань і спеціальностей. Тобто підготовка здобувачів <clears throat> буде здійснюватися за новими шифрами, галузями. І для того, щоб вступати, тепер вступники будуть абітурієнти подавати свої заявки на освітні програми. Також абітурієнтам варто звертати увагу на перелік предметних коефіцієнтів національного мультипредметного тесту, бо для кожної освітньої програми вони мають різну вагові свої коефіцієнти.
От, то вже будуть інші спеціальності. Тобто воно по-іншому вже тепер та сітка. Треба знати, на яку освітню програму ти йдеш.
Так.
Угу, добре. Давайте про інститут згадаємо. Ви представник Інституту механічної інженерії та транспорту. Чим він, скажімо так, вирізняється з-поміж інших інститутів? Бо інститутів в політехніці багато.
Так, звичайно, Інститут механічної інженерії та транспорту є досить особливий, бо він заснований в 2001 році об'єднанням механічно-технологічного факультету та факультету машинобудування і автомобільного транспорту. Інститут забезпечує викладання фундаментальних інженерних дисциплін, готує фахівців в галузі машинобудування і транспорту. Зокрема, на даний момент в інституті функціонують 8 кафедр, які здійснюють підготовку за бакалаврськими програмами, магістерськими програмами та програмами третього рівня PhD, готують докторів філософії.
Тобто всі є, і бакалаври, і магістри, і аспіранти.
Так, звичайно.
Серйозна контора. Хотів би ще вас запитати стосовно, знаю, що ви викладаєте на кафедрі транспортних технологій. Так? Щось про ту кафедру можете нам розказати, то, напевно.
Так, я закінчив цю кафедру, також викладаю. Скажу, що кафедра готує фахівців, які, скажімо, з урахуванням сучасних вимог ринку праці, які здатні розв'язувати складні проблеми в транспортних системах та технологіях.
Багато студентів?
На кафедрі навчається понад 1000 студентів.
Ого, то так багато, то немало.
Багато, бо ринок праці є затребуваний, наші спеціалісти, скажімо, потрібні в різних галузях, в різних сферах, організації перевезень, організації міжнародних перевезень. На кафедрі також є освітня програма організації перевезень на залізничному транспорті, освітня програма.
Тобто не тільки автомобільний транспорт.
Ні, я є гарант освітньої програми транспорту технологій на автомобільному транспорті, але на кафедрі є також освітня програма організації перевезень і управління на залізничному транспорті.
О,
Тут у нас таке чудове поєднання на кафедрі, і наші здобувачі задоволені тими компетентностями, тими програмним забезпеченням, яке є на кафедрі, і, в принципі, вони набувають тих компетентностей, які потім наші працедавці готові.
їх забирати, та? З руками і ногами нема проблем з працевлаштуванням?
Звичайно, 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 немає.
Нема? Хваляться потім, ой, дякуємо, що такого нам дали. Є таке чи нема?
<laughs> Є.
Ну, це добре. Що, ну, якщо працедавцям все підходить, все кваліфіковано викладається, то так, що вони тільки вчаться?
Ні, звичайно, в них є практична підготовка, вони десь можуть брати участь в різних міжнародних конференціях, різних таких кафедра їх залучає до науково-дослідної роботи, до різних госпдоговірних тематик. Також вони можуть проходити практику в різних транспортних підприємствах, зокрема на Львівській залізниці, різних відділах Львівавтодору, в різних департаментах міської ради.
Тобто практику і там потім йдуть на роботу, виходить?
Звичайно, частина здобувачів лишається після практики, захищаючи диплом, йде зразу на роботу.
Тобто студент прийшов, вчиться, ну, вчиться, бо вчиться, так, мусить вчитися, здавати сесію, складати, всі дисципліни захищати, все, курсові робити, потім йде на практику.
Так, звичайно.
Якщо він на практиці себе гарно проявляє, то його легенько працевлаштовують за тим місцем?
Так, оця теоретична базова підготовка плюс поєднання практичних навичок дає розуміння здобувачам, що він хоче, що він має знати, що він повинен знати. Зараз дуже великі вимоги до цих кваліфікованих спеціалістів. І зараз дуже, скажімо, є можливість десь працевлаштуватися зразу, скажімо, після практики.
Угу. Добре, якщо ми говоримо про працевлаштування, то зарплата в транспортників, в логістів добра чи ні? Чи яка вона? Ну, вже мають студенти, ну, чи випускники вам розповідати, чи як в них в галузі?
Ну, студенти зараз працюють, половина студентів, 50%, що бакалаврських програм, що магістерських програм вже працюють. Після другого курсу вони можуть оформляти собі індивідуальний графік погоджуючись з дирекцією інституту і з викладачами, потім собі здають. Скажімо, ці роботи можуть виконувати після роботи. І досить, скажімо, студенти добре відгукуються, бо є можливість працювати і поєднувати. Щодо зарплат, ну, від 30 тисяч і більше.
Ну, хороша зарплата.
Менеджер, логіст.
Ну, це ж на старті. Ми ж говоримо, що тільки, ну, і навіть не на старті, а на другому, третьому курсі.
Звичайно, звичайно. Так.
Це ще без диплому, але вже зі знаннями
Так, якщо є добра підготовка базова, то, в принципі, будь-який спеціаліст не загубить своє хороше місце на ринку праці.
на ринку праці. Культурні заходи, освітні, спортивні, щось є, щось відбувається. Ну, бо кажете, 1000 студентів, ну то пів стадіону.
Так, звичайно. Дивіться, Львівська політехніка включає 17 інститутів. У нас в інституті налічується понад 2,5 тисячі студентів. У Львівській політехніці традиційно проходять ярмарки кар'єри. В Львівській політехніці в кінці квітня проводились наукові фестини, де кожен інститут рекламував <clears throat> свої, скажімо, напрацювання і здобутки, де могли зацікавити майбутніх вступників, абітурієнтів. Також проводяться заходи різні з популяризації різних спеціальностей. У нас на кафедрі тепер відбувалася така <clears throat> організована спільна зустріч з Львівською залізницею, де студенти могли обмінятися досвідом, були різні такі, скажімо, актуальні завдання, поділено студентів на групи, вони могли показати свої знання, вміння.
Тобто заняття не є тільки там лекції практичні, є практика, є можливість трохи працювати, трохи навчатися, є можливість ще й відвідувати такі різноманітні заходи, які потім і також, ну якщо ти вже побачив десь якогось начальника, себе проявив, то відповідно і він хоче якогось крутого студента чи студентку, яка буде знати, шарити і, ну, краще працювати.
Так, звичайно, студенти мають можливість приймати участь в академічній мобільності, їхати на семестри за кордон, тобто набувати таких, скажімо, м'яких навичок спілкування, іноземної мови, які дуже ціняться на ринку праці.
О! Є такі студенти зараз, що так їздять?
Звичайно, студенти навіть бакалаврського рівня, правда, дівчата з свідомих причин, хлопці не можуть зараз перетинати кордон.
Ну, логічно.
Зараз є в Німеччині, в університеті Каселя, які, скажімо, до кінця семестру
Це... А вони там вчаться, а тут навчання? Все якось паралельно?
вони узгодили ці дисципліни, потім їм перезраховуються дисципліни, які вони будуть вивчати там, відповідно, згідно їхнього агріменту. Це все буде перекладено на англійську мову, тому так, це
То цікаво. То так, тобто вони семестр там, але їм зараховується це тут.
так, звичайно.
Миколо, дуже є цікаве питання від нашого слухача, поки ми з вами говоримо. Я цитую, так, щоб потім не говорили, що я там по-своєму заформулював. Таке питання. Чи можна перевести з нового навчального року студента, в дужках платника, на бюджет, якщо у батька посвідчення учасника бойових дій, але коли студент поступав, посвідчення у батька не було?
Звичайно, можна. Дивіться, в Львівській політехніці і, зокрема, в нас в інституті такі студенти, учасники бойових дій, діти загиблих, внутрішньо переміщені особи, сироти, малозабезпечені, інваліди першої і другої групи, вони є, скажімо, на такому обліку, де потім ми збираємо про них інформацію і подаємо через студентський відділ. Раз в місяць збирається комісія по переводу таких, скажімо, пільгових категорій на бюджет.
Тобто це сприяється тому, тобто це, відповідно, все відбувається нормально.
Так, звичайно, вже від вступу моніториться кожен студент за допомогою і кураторів, і завідувачів кафедр, і кожен студент такий, скажімо, має таку потребу в якійсь пільзі, в особливих, скажімо, підходах. Ми, звичайно, сприяємо цьому, йдемо на зустріч студентам. Цей процес переводу з комерції на бюджет буде трошки затягуватись місяць-два, бо це все йде через Київ, через Міністерство освіти, бюрократія, але так ми переводимо в Львівській політехніці понад 1000 таких студентів, вже більшість переведена, тобто ще лишилось, можливо, там кілька студентів, які або з документами щось, можливо, не треба якісь підтверджуючі документи, або якісь вже в процесі, скажімо, переводу.
Ну, логічно, що то якась бюрократія присутня. Угу. Ну і так, по логічно йдемо вже до майже завершення нашого з вами спілкування. Що би ви хотіли от сказати студенту, абітурієнту? Навіть бо студенту ви, напевно, говорите, а от абітурієнту, так? От в них вибір зараз, так? Вони зараз вже багато хто вже склав НМТ, ще буде складати НМТ. От таке якесь звернення, так?
Дивіться, Львівська політехніка – це один з найстаріших, найпрестижніших закладів вищої освіти технічних в Україні. Тобто університет має сучасні лабораторії, науково-дослідні центри, тобто доступ до якогось новітнього інноваційного програмного забезпечення. Вступники отримують шанс навчатися і стажуватися за кордоном. Тому світ стрімко змінюється, але, скажімо, технічні галузі залишаються, я знаю, там основою в пріоритеті. Тобто інженери, розробники, аналітики, логісти – це професії з постійним попитом на ринку праці. Тобто це критична галузь функціонування економіки. Без ефективної логістики, перевезень чи транспортного, скажімо, планування не буде функціонувати жодна сфера, яка, скажімо, це промисловість, торгівля чи сфера послуг. Тому то є база, яка потрібно, скажімо, нею користатися своїм шансом і прийти в нас Інститут механічної інженерії та транспорту і обрати собі хорошу спеціальність.
То є база. Спеціальність. І вибрати правильну освітню програму.
Програму, освітню програму, так.
Ну, я дуже дякую за щиро вам, Микола, за змістовну розмову. Так, ну, і нашим слухачам, нашим глядачам, нашим читачам. Так, обирайте свідомо, амбітно, та, бо Львівська політехніка – це класний заклад. Я <clears throat> теж львівський політехнік трошки, <laughs> тому теж підтверджуюся під тими словами. От, а я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з кандидатом технічних наук, доцентом, заступником директора з науково-педагогічної роботи Інституту механічної інженерії та транспорту Національного університету Львівська політехніка Микола Васильович Бойків був з нами. Дякую, що завітали.
Дякую, дякую.